Вони за це гроші получають.
Номер машини.
Товариші, ви всі будете перед Ублюдки, вонючі! Що ж ви просто ламаєте? Що ви робите? Що ж ви?
Відчепіться від нього!
Відчепіться від нього, тварі!
Відчепіться!
Ви подивіться, п'ять поліцейських.
Відчепіться від нього! Відчепіться!
А ви
З машини відійшов.
А це откуда приїхав, то його задули балоном? Звідки він приїхав? А що, куди він іде? Він глухий німий, блядь, куди він піде? А я не хочу, я живу тут, я мешканка. Маю повне право. А ти їдеш, що пхаєш, гімна.
Та не трогайте його!
Що ж ви робите? Десять чоловік штовхаються. О, молодець, блядь! Шість років хотів!
Та ви руки ламаєте, що ви робите? Що ви робите, люди? Ви люди чи ви хто? Пишіть тут протокол, пишіть тут протокол. А чого? А чого я громадянка, я тут живу?
А ще раз, я вам
Ви порушуєте закон, алло!
Просто
Ви ламаєте, ви його вбиваєте, що ви робите, алло? Чим ви займаєтеся?
Пожалуйста!
Відчепіться від людини!